Чому не роблять олію зі смажених зернят? Вона дуже пахуча, смачна, хоча б в невеликих кількостях. Та роблять, ми робимо, ми робимо без хімії олію. І я вам показував це. Ви можете зайти в Тіктоці в плейлист у мене е, олія виробництво і побачити, яким чином, як ми виробляємо. І ми не в малих кількостях, ми виробляємо дві тисячі тонн в місяць, це більше двох мільйонів літрів. Просто ми продаємо їх великим заводам, які знаходяться в Україні або за кордоном. Ми продаємо їм масловозами по двадцять два двадцять п'ять тонн, не пляшками. Але зараз прийняли рішення, що ми будемо е, виходити на кінцевого споживача, вже зареєстрували торгову марку, і на наступному тижні ми, я вже записую відео, що ми шукаємо людину, яка, е, ну, виробників е, пет-пляшок, для того, щоб ми вибрали пляшку, яку нам потрібно, плюс кришку. І також там е, виставив відео, що хто хоче прийняти участь в розробці логотипа, будь ласка, ми з задоволенням поспівпрацюємо з вами. Е, Вже багато людей, до речі, написало, мені дуже цікаво, які будуть результати. І виберемо найкращі. Е, Тому е, скоро ви зможете купити пахучу е, олію на навіть двох видів. Одна буде пахуча, не рафінована, а друга буде не рафінована, але вона буде декілька разів профільтрована, що забереться запах, ну, такий сильний соняшника, і е, трошки покращиться вид, і вона не буде вже така, як нерафінована, така, знаєте, типу каламутна. Тому е, в нас буде два види, і також ми будемо макуху соняшникову і соєву продавати в невеликих пачках, там десять, двадцять, ну ми подивимося розфасовку, але для того, щоб людина могла купити, кінцевий споживач, а саме ви, мої підписники і люди, які дивляться наш TikTok.